M G S п'ять E V. M G S п'ять E V – зрілість у світі електромобілів чи недооцінений потенціал. Електромобілі стрімко завойовують ринок, пропонуючи все більш різноманітні моделі, що відповідають самим різним потребам і бюджетам. Серед цього різноманіття виділяються моделі, які, здавалося б, не отримують заслуженої уваги. M G S п'ять E V – один з таких електромобілів. Після ознайомлення з оглядами і тестовими результатами, я прийшов до висновку, що S п'ять E V – це не просто чергова модель, а автомобіль з унікальним поєднанням зрілості, практичності і доступності, яке заслуговує більш пильного розгляду. Дизайн і пропорції – від іграшки до солідності. Перше, що кидається в очі при погляді на M G S п'ять E V, це його дизайн. Якщо M G чотири E V нагадує скоріше стилізовану іграшку, то S п'ять E V виглядає більш солідно і витончено. Розробники явно прагнули відійти від наївного стилю молодшого брата, запропонувавши більш зрілий і збалансований зовнішній вигляд. Відсилання до Себаста в дизайні переднього бампера додають автомобілю певну впізнаваність і динамічність, а загальна скульптурність силуету надає йому сучасний і елегантний вигляд. Не можна не відзначити і практичність пропорцій. Довжина, що вкладається в рамки більшості конкурентів, забезпечує комфортний в'їзд в міські парковки, а збільшена колісна база і висота даху додають простору в салоні. Це особливо важливо для сімей, яким необхідний автомобіль для щоденних поїздок і далеких подорожей. Інтер'єр – несподіваний рівень якості. Очікування від інтер'єру китайських електромобілів часто бувають скромними, проте M G S п'ять E V приємно дивує. Матеріали обробки, особливо в комплектації Trophy, демонструють несподівано високий рівень якості. М'яка обивка приладової панелі, металізовані елементи управління, алькантара і штучне вуглецеве волокно – все це створює атмосферу преміальності, яка зазвичай асоціюється з більш дорогими моделями. Важливо відзначити і продуманість ергономіки. Простору для ніг і голови на другому ряду досить для комфортного розміщення дорослих пасажирів, а наявність підстаканників і розеток додає практичності. Багажник з регульованим по висоті дном і достатньою місткістю також є важливою перевагою. Технології та управління – компроміси заради доступності. Інформаційно-розважальна система S п'ять E V, оснащена дванадцять цілих вісім десятих дюймовим екраном, являє собою еволюцію в порівнянні з M G чотири E V.
Однак, як і у випадку з дизайном, тут доводиться йти на певні компроміси заради доступності. Повільність відгуку системи і складності з підключенням Apple CarPlay – це недоліки, які хотілося б бачити усуненими. Тим не менш, розробники проявили чуйність до відгуків клієнтів і додали фізичні елементи управління, такі як кнопка «Додому» і поворотні перемикачі для управління кліматом. Це значно спрощує взаємодію з системою і дозволяє швидко налаштовувати основні функції без необхідності витрачати час на пошук потрібних пунктів в меню. Динаміка і керованість, впевненість на дорозі. M G S п'ять E V не претендує на звання найдинамічнішого електромобіля в своєму класі, але й не розчаровує. Задньопривідна конструкція, в поєднанні з розташованим ззаду двигуном і розподілом ваги, забезпечує впевнене прискорення і хорошу керованість. Плавний відгук педалі акселератора і передбачуваність гальм дозволяють відчувати себе комфортно в різних дорожніх умовах. П'ять режимів водіння дозволяють адаптувати поведінку автомобіля до конкретних потреб. Спортивний режим забезпечує максимальну віддачу від двигуна, а режими регенерації енергії дозволяють економити заряд батареї. Система управління регенерації енергії все ще не ідеальна, але наявність режиму однієї педалі і три ручні настройки дозволяють налаштувати її під свої уподобання. Запас ходу і зарядка, реальність versus очікування. Запас потужності M G S п'ять E V – це компроміс між доступністю та продуктивністю. Версія з акумулятором ємністю шістдесят дві цілих одна десята кіловат годин забезпечує достатній запас ходу для більшості повсякденних поїздок, але для далеких подорожей може знадобитися більш часта підзарядка. Тестові випробування показали, що при тривалих поїздках по автомагістралях автомобіль може проїхати близько двохсот п'яти миль без підзарядки, що трохи менше, ніж у деяких конкурентів. Швидкість зарядки постійного струму також не найшвидша, але достатня для швидкої підзарядки в дорозі. Важливо пам'ятати, що запас ходу і швидкість зарядки залежать від безлічі факторів, включаючи температуру навколишнього середовища, стиль водіння і завантаження автомобіля. Ціна і конкуренти – вигідна пропозиція. M G S п'ять E V пропонує вражаючий набір функцій і технологій за відносно доступну ціну. Початкова ціна двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів робить його привабливим варіантом для покупців, які шукають хороший електромобіль. Конкурентами S п'ять E V є Skoda Elroq, Kia F три і Renault Scenic E-Tech, які пропонують схожі характеристики і функції.
Особистий досвід та враження. Після ознайомлення з оглядами та порівняннями, я прийшов до висновку, що M G S п'ять E V – це електромобіль з великим потенціалом, який часто недооцінюють. Його зрілий дизайн, якісний інтер'єр, впевнена керованість і доступна ціна роблять його привабливим варіантом для широкого кола покупців. Мені особливо сподобалася атмосфера преміальності в салоні, яка рідко зустрічається в автомобілях цього цінового діапазону. Впевнена керованість і плавний відгук педалі акселератора дозволяють відчувати себе комфортно в різних дорожніх умовах. Висновок: чи варто звертати увагу на M G S п'ять E V? M G S п'ять E V – це електромобіль, який заслуговує на увагу. Він пропонує унікальне поєднання зрілості, практичності та доступності, яке рідко зустрічається в цьому сегменті ринку. Якщо ви шукаєте електромобіль з хорошим співвідношенням ціни і якості, який не боїться повсякденних завдань і готовий до далеких подорожей, M G S п'ять E V може стати відмінним вибором. Не варто очікувати від нього видатних динамічних характеристик або ультрашвидкої зарядки, але він пропонує збалансований набір функцій і технологій, які задовольнять більшість потреб. M G S п'ять E V – це не просто черговий електромобіль, а автомобіль з потенціалом стати лідером у своєму сегменті. Залишилося тільки, щоб він отримав заслужене визнання. Рекомендація. Проведіть тест-драйв, переконайтеся, що автомобіль відповідає вашим потребам та уподобанням. Порівняйте ціни і комплектації, переконайтеся, що ви отримуєте найкращу пропозицію. Враховуйте свої потреби в запасі ходу, якщо ви часто здійснюєте далекі поїздки, вам може знадобитися версія із збільшеною ємністю акумулятора. Зверніть увагу на систему управління регенерації енергії, експериментуйте з різними режимами, щоб знайти оптимальне налаштування для вашого стилю водіння. Не бійтеся експериментувати, M G S п'ять E V – це автомобіль з великим потенціалом, і він може стати відмінним вибором для тих, хто шукає електромобіль з хорошим співвідношенням ціни і якості.